Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні у нас ось такий простий набір продуктів для приготування вечері. Але я вважаю, що від того, що він простий, він не є менш цікавий. Давайте пригадаємо, як наші бабусі, прабабусі готували вечерю, коли продуктів було обмаль, або просто навіть не було часу на приготування. Отож бо, у мене вже відварена у лушпайках картопля. Єдине, що я від себе додала, раніше так не робили, це при відварюванні картоплі я кладу багато солі. У мене зараз варилося в 3-літровій каструлі, я поклала 3 повні столові ложки солі. Це зробить картоплю смачнішою, вона забере оцей землистий присмак, якщо в когось вже довго зберігалося в погребі, до прикладу. Або картопля схильна до розварювання, то от саме ця сіль не дасть розварюватися картоплі. Це вже перевірено на практиці, тому що у мене саме така картопля. Те, що це був дуже солоний розсіл, ви бачите по оцих білих колах. Сіль так осіла. Картопля від того абсолютно не солона, не переживайте. Сир кисломолочний зернистий, сметана, часник та олія. Ну і сіль, звісно ж. До картоплі повернемося трошки згодом. Давайте спочатку зробимо мочанку. У мене тут часнику 4 зубчики. Його потрібно потерти. Зараз на таку дрібну терточку. Складати будемо знову ж таки в цю мисочку назад. Тут і будемо робити мочанку. Картоплю відварити в лушпайках, звісно, немає ніяких складнощів. Тим більше, я пам'ятаю, ну, я не можу стверджувати, що моя бабуся так робила, але я просто пам'ятаю, як моя прабабуся, ну вона мені рахується двоюрідна прабабуся, яка вже жила довгий час сама, і ну, не було потреби так, знаєте, вже виготовлювати, і якось вже там можна було так щось перекусити, перебитися. От. То вона казала, там, варила свиням картоплю, вони варили там в великому чугуні, там свиням дрібніша картопля, собі кладеться зверху велика картопля. Все разом зварилося, своя картопля відібралася і вже, як то кажуть, на вечерю вже є щось. За одним махом зварилося і свійським тваринам, і собі. Так, переклала чесник сюди. Додаємо до чеснику сіль. Ну так, достатньо, щоб була така солоненька, ну, солоніша така суміш, тому що картопля у нас не солона, і саме додавання мочанки, ну от, вже нам збалансує цей смак, не потрібно буде додатково солити. Я зараз просто Розтираю отак часник, щоб якомога більше соку з нього виділилося. Олію буду додавати, у мене просто соняшникова не рафінована, але колись, я думаю, ви пам'ятаєте, і з льону була олія, і з ріпаку вона така зеленкувата, з таким, ну, для мене приємним присмаком. Ну, я просто маю на увазі, що краще брати якусь запашну все-таки олію. Дивіться, в таку пасту вона розтерлась уже. Додаю олії. Кількість олії це вже за вашим бажанням, просто, ну, кожен, хто буде вечеряти, буде поливати собі картоплю такою запашною олією і додавати ще собі чесничку з сіллю. Краще, щоб ця суміш постояла. Ну, от, наприклад, поставили картоплю варитися і відразу зробили мочанку, щоб ще більш запашна олія стала, щоб чесник встиг віддати весь смак. Але ми зараз розтерли з сіллю і так от ще все розмішаємо. Це також буде добре. Далі гумочка. Це зернистий кисломолочний сир, іншого, як би кажуть, <laughs> тоді і не робили. Сметана та сіль. Чому сметани? Ну так, доволі багато, щоб вона така рідша була. Все-таки люди корови тримали, і сметани та сиру було вдосталь. Або з кислим молоком. Є, ну, такі аж, я пам'ятаю з дитинства, коли ложкою просто викладаєш кисле молоко в тарілку. Нас ніколи не перемішували в банці кисле молоко, щоб воно було однорідне. А все-таки оцю саму білу масу викладали ложкою та кисле молоко їли ложкою з тарілки. Підсолюємо. Ну, мені вже добре, не надто солоно, якраз саме до смаку. Ну що ж, нам залишається лише обібрати картоплю. Кожен, звісно, обирає собі сам. У мене вона, ну так, трошечки вже прихолола, щоб хоча б можна було в руку взяти. Але ще гаряча. От подивіться, яка картопелька парує, гаряченька. Розламуємо її на частинки.
Беремо нашу мочанку і отак щедро поливаємо. І чесничку не забуваємо додати. І ось так їмо. Ну, звісно, можна відразу ложкою їсти. Я просто вже зараз так вже по-панськи, вилкою. І ложечку гумочки. Ось така у нас сьогодні проста, але дуже смачна вечеря. Тож згадуємо і колишні страви, не все-таки, як то кажуть, новітніми <laughs> годувати свою сім'ю. Смачного вам та натхнення на приготування! Дякую за перегляд та чекаю вас в наступних відео. До побачення!